Шановні захисники і захисниці, від щирого серця дякуємо вам за вашу мужність, відвагу та самовідданість. Ваша боротьба за нашу свободу і незалежність – це подвиг, який ми ніколи не забудемо. Нехай мирне небо завжди буде над вами.
Ваша стійкість і віра в перемогу надихають нас. Ви герої нашого часу. Дякуємо вам за все, що ви робите для України.
Вдячні вам за кожен день, який ми проводимо у безпеці завдяки вашому героїзму. Нехай Бог береже вас і поверне усіх додому живими та здоровими.
Ви наше натхнення, наша гордість, наша надія. Дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу землю і наших дітей. Нехай перемога буде за нами. Дякуємо вам за кожен новий день, за можливість навчати і навчатися. Нехай Божа Матір оберігає кожного воїна, веде до перемоги, допомагає пройти всі випробування і повертає живими усіх додому.
Схиляємо також голови у скорботі перед пам'яттю про справжніх героїв, які віддали найдорожче за світле майбутнє України, своїх родин, своїх дітей.
Будьмо гідними пам'яті полеглих і подвигів живих.
Дякуємо за вашу службу.
Низький уклін нашим героям.
Слава З С У! Ви наші ангели-охоронці!
Україна вами пишається!
Слава Україні! Героям слава!